Це на матчі Sand Warriors М Х П і, власне, у нас друга ліга продовжується. Всі синящі. Warriors дуже активно, дуже активно атакує Sand Warriors сьогодні з перших хвилин зі старту. І це можливість цих перших хвилин зі старту. І три залікові бали. Зідан пробиває. Ух, зараз а там бачимо ось таке яскраве татуювання на лівій нозі. Зараз можна і пробити. Є шанс для Миколи, під право пробиває. І тут Ярослав Баранов. Стандарт і е, можливість. Можливість зараз для М Х П спробувати вийти вперед. Для Sand Warriors. І чи вдасться зараз цей стандарт реалізувати. Вір максимально серйозний. Макуменко грає надійно, ще одна спроба і знову за рахунком нуль нуль завершилась перша частина гри. Чому несподівано, адже ну, в пляжному футболі. Не зараз зараз момент. Який шанс. Олексій Синящик, передача. Семенов, в центрі Кучинський. Олександр зараз спроба від нього. Семенов повз ворот. Ну що, шанс. Шанс для вісімки Sand Warriors. І чудова можливість є вже зараз. Бакуленко сильно пробиває. Колесник. Номерів, котра команди Sand Warriors. І знову Курдас сам. Курдас приймає цю передачу і пробиває. Зараз щойно так було три поспіль передачі. Розіграла Самарін, Володимир під номером сім. Зараз передача і гол! Sand Warriors. Sand Warriors. Як же розіграв?
Два, два рази вже. Таким чином і зараз Кучинський в поперечину влучає. Цей удар з першого разу не вдався, з другого не вдався. Ну, можливо, з третього вдасться. А можливо, вже краще не робити такі удари, а трошки простіше намагати. Самарін. Є підтримка. Вийшла передача. Зараз шанс! І що там? Там би був би гол, а так каркас воріт. Боротьба, Зідан. Зідан проривається з боями зараз. І там. Шанс для вісімки. М Х П сильно і ні. Для Н Х П. Ну ось. Один гол, перевага хитка, реально. І тут, звичайно, що пісочним воїнам варто трошки піддати удар. І гол! Який м'яч! Який неймовірний гол вдається оформити. Команда, ну, в попередньому турі виграли, сьогодні вже перевагу два м'ячі мають. Зараз є шанс. Колесник відбиває і гол! Мілик три нуль. три нуль зараз гульнув візне. Третій тайм починається з голу Семенова. Олександр відзначається дуже швидко. Перший дуже-дуже непростою для команди Sand Warriors. Вийшли таким гарним настроєм на цей тайм і одразу після першого удару пропускають. Спробувати зробити рахунок чотири один. Зідан. Буде бити сильно. Сильний удар є і забиває. Відзначається одинадцятий номер. чотири один. Класно гра. Зідан та Семенов. Боротьба продовжується. І зараз Олександр Семенов завівся в цьому епізоді Зідана. Шанс для нього. Відбиває Ніколаєв. Добивання може бути. Стійка. Буянов. Прострілює Буянов. І тут і момент. Фол. Пробує. Вже там треба пробивати. Все ж таки удар і забиває. Відзначається, оформлює ще дубль. одинадцятий номер.
Кучинський. Поперечина. Олег Мазуренко на атаку. Вдається, вдається йому створити небезпеку біля воріт суперника і класно грати на підбор. Буянов пробиває в падінні. Атака. Праву ногу. Зараз. Без змін. Мазуренко. Передача зараз є шанс. І трошки Володимир Самарін забиває. Володимир Самарін. Там би влучав. Ну а так ситуація непроста. Зараз можна забивати. Ні, немає цього голу. Яка можливість. Зідан! Правою.